Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, завершились довгоочікувані дебати між президентом США Джо Байденом та колишнім президентом Дональдом Трампом. І, власне, зараз ми детальніше обговоримо, так, які основні теми піднімалися в межах цього заходу, так, і які там були особливості. І, власне, хто ж отримав перевагу за результатами цих дебатів. Якщо говорити про структуру дебатів, то її можна розділити на три частини. Перша частина була тривалістю п'ятдесят хвилин, потім була реклама, друга частина тридцять п'ять хвилин, і після неї була друга реклама. І третя частина, вона була найкоротша, тривала п'ять хвилин приблизно, і складалася з заключних слів з боку Байдена та Трампа. Зараз ми поговоримо про теми, так, більш детальніше, які, власне, піднімалися в межах дебатів. Отже, дебати розпочалися з економічних, знову ж таки, показників. Так, Байден говорив про те, в якому стані він прийняв державу, так, в якому стані була економіка. І, власне, Трамп також, коли говорив про економічний стан, так, він зазначав, що спочатку все було з економікою добре, а потім був ковід дев'ятнадцять, так, і, власне, пандемія вплинула на економічний стан Сполучених Штатів Америки на момент, коли він був президентом. Тобто, в принципі, в цій темі кандидати так намагалися говорити про економічні питання з позиції так, пандемії ковід дев'ятнадцять, але при цьому Байден говорив, що за попереднього президента був найбільший державний борг. Трамп ж навпаки говорив про те, що це при Байдені є найбільший державний борг, і тут вже знову ж таки були обміни звинуваченнями від одного кандидата до іншого. Це з приводу економічних показників. Далі кандидати перейшли до питання абортів. Тут вони висловили позиції, так, які раніше зазначали під час будь-яких виступів і промов. Тобто Трамп говорив про те, що аборти, так, це питання мають вирішувати на рівні штатів.
Байден говорив про те, що потрібно повернути Роу проти Вейда. Там також були певні звинувачення в бік одне одного. Далі безпека кордонів також обговорювалась, тобто Трамп звинувачував Байдена в тому, що завдяки політиці президента так найбезпечніші кордони, так вони припинили бути такими, і, власне, Байден є виною в цьому, що нелегальні мігранти, так, вони потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Говорив про злочинність, знову ж таки, яка збільшилась за думкою Трампа. І, власне, дуже активно говорив про це питання, яке є центральним, так, для республіканців і, власне, для Дональда Трампа. Байден намагався говорити про двопартійну угоду, про зміни щодо нелегального перетину кордонів, тобто він наводив приклад, цей виконавчий указ, який був прийнятий у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Також було питання з приводу депортації мігрантів. Ну, Трамп тут достатньо обережно відповідав на це питання з боку модераторів, знову ж таки говорячи, що через те, що нелегальні мігранти потрапляють до Сполучених Штатів Америки, це призводить до високої злочинності. І далі там також була перепалка між Трампом і Байденом, бо Трамп почав звинувачувати Байдена, що нелегальні мігранти почали заселяти розкішні готелі, і там це не подобається ветеранам, якось він змішав ветеранів з нелегальними мігрантами, так? І далі вже Байден почав переключатися на ветеранів, говорячи про те, що ветерани, вони захищені у Сполучених Штатах Америки. Також у першій частині було питання щодо війни Росії проти України. І далі тут Трамп почав говорити, що Байден є найгіршим президентом, що він показав свою слабкість в Афганістані, і це призвело до того, що Путін напав на Україну. І якби Трамп би був би президентом, то цього б не було. Байден, знову ж таки, висловлював підтримку в бік нашої держави, зазначивши, що Путін не зупиниться, ми даємо зброю, і також зазначив, що Європа зібрала таку ж допомогу в грошовому еквіваленті, як і Сполучені Штати Америки, тому що Трамп знову ж таки почав повторювати, що кожного разу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів Америки, він отримує шістдесят мільярдів доларів, і, власне, цю політику потрібно змінити, повторюючи попередню тезу, що він намагатиметься завершити війну ще до того, як зайде у Білий дім. Далі обговорювалось питання щодо подій в секторі Гази. Тут Байден висловив підтримку Ізраїлю, але зазначив, що виступає проти, що Ізраїль, власне, бомбардує густо населені міста. А Трамп знову ж таки почав говорити, що якби він би був би президентом, то ніякої війни Ізраїлю проти Хамас не було, але Трамп також сказав, що Ізраїлю потрібно завершити війну. Далі було питання з приводу підтримки створення палестинської держави, і по відповіді я не побачив, щоб Дональд Трамп, ну, дав відповідь. Також було обговорено питання щодо подій на Капітолію. І було питання від модераторів до Трампа, що ви скажете виборцям щодо порушення Конституції. На що Трамп сказав, що шостого січня в нас будуть низькі податки, я нічого не скажу виборцям, я казав, що там потрібні нацгвардійці, а спікерка Ненсі Пелосі тодішня нічого не робила. А Байден, в свою чергу, сказав, що Трамп нічого не робив, щоб припинити так званий патріотизм. Так, це коли відбувався штурм Капітолію. Цих людей потрібно притягнути до відповідальності. Ну і Трамп також намагався переводити тему з подій на Капітолію на інші, знову ж таки, питання. Байден же сказав, що зараз я дивлюся на засудженого злочинця, і далі якраз було згадано про кримінальну справу, так, в бік Трампа щодо фальсифікації ділової документації, але тут, як очікувано, Трамп почав згадувати кримінальну справу проти сина Байдена Гантера щодо купівлі вогнепальної зброї. І тут був такий епізод достатньо цікавий, коли Байден закинув Трампу, що у нього був секс з порнозіркою Стормі Деніелс, момент, коли його дружина була вагітна. І тут я думав, що Трамп буде більш такий емоційний.
коли надаватиме відповідь на цей закид. На що Трамп сказав, що ніякого сексу не було, а ця справа, вона знову ж таки сфальсифікована поганими прокурорами, був поганий суддя, і, в принципі, він таким чином вийшов з відповідної неприємної для себе ситуації. Значить, далі Байден говорив, що вже Трамп найгірший президент, що у Трампа немає відчуття американської демократії. Тобто це питання також обговорювалося щодо захисту демократії. Байден сказав, що Трамп бачив все, що відбувалося шостого січня, але він нічого не зупинив. І фактично на цьому перша частина була завершена. Друга частина дебатів стосувалася соціальної нерівності, прав темношкірого населення. Тут Байден знову ж таки активно почав говорити про, власне, свої досягнення для темношкірих виборців, для темношкірого населення. Була згадка про студентські позики. Трамп же почав говорити, що інфляція, яка існує у Сполучених Штатах Америки, вона вбиває темношкірих. Далі говорилося про питання захисту навколишнього середовища, клімату. І, власне, тут Трамп сказав, що була, при ньому була чиста вода, при ньому було чисте повітря, у нас були найкращі показники щодо навколишнього середовища. Байден сказав про те, що він провів найкраще законодавство щодо клімату та захисту навколишнього середовища. Далі обговорювалась тема щодо соціальних пільг для старших людей. І Байден почав говорити, що Трамп хоче збільшити податки для багатих і потрібно завдати поразки моєму опоненту. Американці мають найкраще медичне страхування. Я підняв гроші на стипендії і, знову ж таки, тут згадав темношкірих виборців. Ми маємо найкращі також економічні показники. Трамп був найгіршим президентом. От ця теза з приводу, хто найкращий, хто найгірший президент, вона достатньо часто звучала. Далі було питання щодо догляду за дітьми, але конкретних відповідей ми не змогли почути ані від Трампа. Від Байдена ми почули цю відповідь вже в кінці.
Е, говорили зовсім про інші теми, знову ж таки, про податки для бідних людей. Якось діти трішки відійшли від цієї теми. Байден сказав, що Трамп спустошив середній клас, ви залишили найбільший дефіцит бюджету. От в темі щодо догляду дітей. Далі була тема щодо того, що багато людей помирає від наркотичної залежності, як, власне, кандидати мають виправляти цю ситуацію. І тут знову ж таки почали взаємні звинувачення кандидатів щодо найгіршої ситуації в цьому питанні. Все перемішалося з безпекою кордонів. Трамп намагався говорити про те, що через те, що нелегальні мігранти так почали потрапляти, разом з цим також в державу Сполучені Штати Америки почали потрапляти наркотики. Тобто, знову ж таки, таке перемішання було у цьому питанні. Далі також було запитання щодо вікових можливостей кандидатів, так, чи зможуть вони виконувати свою роботу, враховуючи, що Байдену вісімдесят один рік, так, а буде вісімдесят два, а Трампу вісімдесят два роки буде на момент завершення своєї другої каденції, якщо він переможе. Ну, Байден сказав, що він є найстаршим, але має компетенції, і жодна країна не відмовилась помінятись місцями з нами. Щодо своїх можливостей вікових, Трамп вже почав говорити, що він має ідеальне здоров'я, він в хорошій формі і він про-, готовий проходити різні тести, які будуть підтверджувати стан цього здоров'я. На що Байден сказав, що Трамп знову обманює. Далі було, була теза з приводу того, що Байден з радістю зіграє в гольф з Трампом і дасть йому, власне, фору. Бо Трамп говорив, що він, незважаючи там на свій вік, так, він грає в гольф і достатньо непогано. Далі Трамп сказав про те, що ми зараз близькі до Третьої світової війни, керівництво ка ен де ер, Китаю не шанують Байдена. А Байден сказав у свою чергу, хочете Третьої світової війни, оберіть Дональда Трампа. І ще було одне питання у цій другій частині, чи прийме результати виборів Дональд Трамп. І тут Трамп почав знову ж таки, замість того, щоб дати відповідь на питання, переключився на Україну, почав говорити, що в Україні зараз закінчуються військові, вони втратили міста, і це все відбувається через Байдена, і загалом Україна не зможе виграти цю війну.
А модератори, знову ж таки, його повернули все ж таки, чи прийме він результати виборів. На що Трамп сказав, що якщо будуть хороші там результати виборів, так, то він їх готовий прийняти. Ну, тут знову ж таки потрібно розуміти, якщо там ви не переможете, то ви будете приймати ці результати чи ні? Можна було б таке уточнююче питання задати. Байден сказав, що побачимо ваші цифри за результатами виборів. Кінець другої частини і третя частина – це заключні виступи наших кандидатів. Значить, спочатку дві хвилини були для Байдена, де він сказав, що ніхто не повинен зазнати збільшення податків, але Трамп їх збільшував. Він хоче позбавити можливості доступу до Medicare. Далі Байден сказав, що я також дбаю про дітей. Це якщо так коротко підсумувати. Трамп сказав, що е, Байден просто скаржиться, все, що він робить, призводить до небезпеки у Сполучених Штатах Америки. Вас не поважають як президента, ми вирішили питання з податками, з робочими місцями, ми зробимо Сполучені Штати Америки знову великою країною. Це з приводу основних тем і тез, які проговорювались кандидатами під час дебатів. Тепер загальне враження, так, і що ми можемо сказати по поведінці того чи іншого кандидата. Одразу хочу сказати, що дуже і дуже неприємно мене здивував Джо Байден. Він дійсно був достатньо кволий, з хриплим голосом, достатньо був слабкий в подачі інформації в першій частині. Там взагалі ситуація була майже до катастрофічної схожа. Його були обмовки з приводу Medicare, і це одразу підхопив Дональд Трамп, і була плутанина в питанні безпеки кордону, де Трамп сказав, я не зрозумів, що Джо Байден мав на увазі під певною тезою, так, в цій, в цьому питанні. Тобто достатньо слабко, достатньо кволо, достатньо посередньо, або навіть нижче, ніж посередньо. Трамп, в свою чергу, вів себе достатньо стримував, незважаючи на його таку подачу інформації, намішування, так, однієї тези на другу. Багато тез, звичайно, вони не підтверджувалися фактажом, але питання ж в тому, що він це подавав достатньо імпульсивно і активно. І глядач, який дивиться дебати, так, він ж також слідкує за тим, як той чи інший кандидат подає відповідну інформацію. У Трампа була перевага над Байденом саме в подачі інформації, так?
І, власне, в цій експресивності, незважаючи на своє таке стримання. Тобто він там не переходив на підвищений тон, на великий крик, тобто все ж таки він намагався контролювати свої емоції. Далі потрібно зазначити, що Байден не зміг розкрити в повній мірі результати своїх досягнень. Так? Натомість він почав зав'язуватись в спільних звинуваченнях, так, в бік Дональда Трампа. Тобто, коли було якесь питання, так, і Трамп намагався перейти на іншу тему, то замість того, щоб Байден його зупинив і сказав, ну ми ж говоримо там про тему імміграції, про там тему абортів, так, про там інші якісь теми, Байден достатньо часто почав от підтримувати цю тезу Трампа, так, замість того, щоб говорити по суті того чи іншого питання. Бо, знову ж таки, якщо ми повернемось до безпеки кордону, так, і там був перехід Трампа з питання кордону, так, на питання ветеранів. Тобто, що іммігранти заселяються в розкішних готелях, а Байден там не думає про військових і ветеранів. Так? І Байден почав це підхоплювати і перейшов на, власне, цю тему ветеранів. А потрібно ж було говорити про безпеку кордонів. Тобто було зав'язання у цих звинуваченнях, і виходило так, що в деякій, в деякому моменті Трамп намагався задавати темп цій дискусії. Плюс оці тези «гірший, кращий президент». І, на мою думку, це була, власне, одна з великих помилок Джо Байдена, що він почав в'язуватися ось в ці взаємні звинувачення і в тези «гірший, кращий президент». Далі, з приводу перебільшених тез, вони були у Трампа, ми про це знову ж таки говорили вище, але Байден деякі з цих тез не відбивав і обмежувався фразою «все, що він говорить, брехня». До прикладу, коли Байден звернувся до Трампа з приводу його роману Стормі Деніелс, так, в момент, коли дружина була вагітна, Трамп сказав, що в мене сексу Стормі Деніелс не було, так, а всі ці справи, вони сфальсифіковані. І от чомусь Байден тут не продовжував дотискати Трампа в контексті того, якщо цього не було, так, то чому ви сплачували кошти Стормі Деніелс? Тобто в багатьох моментах Байден, ну, не дотискав Трампа з приводу його перебільшуваних тез. Так? Якщо Трамп говорив про те, що є Кримінальна справа проти Гантера Байдена, так, то Байден ж міг сказати про те, що ви ж бачите, так, що у Сполучених Штатах Америки суд може висунути звинувачення, так і визнати винним навіть сина президента. Тобто ваші там попередні тези, що у нас якісь корумповані суди, вони не відповідають дійсності. Теж про це не говорилось. Тобто недотискання в деяких моментах Трампа в тих чи інших е, дискусіях в форматі цієї, там, цих дебатів. Далі, відсутність розмов про майбутнє Сполучених Штатів Америки. Оці взаємні звинувачення, оці кращий, гірший президент, вони якраз затьмарили найголовніше, що пропонує той чи інший кандидат в майбутньому. Що він може зробити краще, ніж те, що було під час попередньої каденції. Тобто якесь майбутнє загальне бачення Сполучених Штатів Америки. Американці цього очікували, так, їхніх там позицій з приводу тих чи інших питань, але на проекцію майбутнього цього теж було дуже мінімально. Тобто Байден говорив про якісь досягнення, він дійсно це згадував і в економічному плані, і в плані безпеки кордонів, але все ж таки ось про майбутнє Сполучених Штатів Америки ця тема загубилась, на мою думку, саме під контекстом оцих взаємних звинувачень. Далі жодних нових тез кандидатів не було фактично виголошено. Тобто вони дотримувались своїх попередніх позицій з того чи іншого питання. Тобто, коли, до прикладу, Трамп говорив про те, що питання абортів має залишатися за тим чи іншим штатом, так, вони в окремому порядку мають це вирішуватись. Ми прекрасно розуміли, що цю тезу ми чули, чи тезу, знову ж таки, Байдена Роу проти Вейда, чи в плані безпеки кордонів, тобто більш такі статичні тези, якихось нових висловлювань не було. І якщо говорити за формою подачі інформації, так, то тут була перевага Трампа, це експресивність, яскравість, незважаючи на оці перебільшення, незважаючи на поширення, знову ж таки, неправдивої інформації в контексті того, що були якісь порушення під час виборів дві тисячі двадцятого року і інші питання. За змістом, я вважаю, що Байден більш був змістовніший, він не перекручував факти і говорив по суті, так, тої чи іншої проблеми. Хоча в деякій мірі також плутався, до прикладу, питання безпеки кордонів. Але ця плутанина, так, вона не була наповнена там якоюсь неправдивою інформацією. Просто Байден там втратив думку. І, власне, за поведінкою, за такими ляпами, за зібраністю, ну, тут також не користь Байдена. І, власне, C N N опублікував результати швидкого такого опитування після дебатів, за яким, за думкою тих, хто дивився дебати, так, респондентів, Дональд Трамп шістдесят сім відсотків отримав підтримки по дебатах, а Джо Байден тридцять три відсотки. І, власне, кампанії тут потрібно задуматись, тому що дуже був дійсно слабкий виступ. Він, на мою думку, дуже наближений до провального, і вже в американських медіа почала з'являтися інформація, що будуть там задумуватися про заміну Джо Байдена. Тому далі будемо слідкувати за вже цією новиною. Але якщо говорити загальне враження, то, до прикладу, я розумів, що Трамп якось змінить трішки підхід до ведення дебатів, тобто буде більш стриманий в емоціях, але я не очікував, що Джо Байден так сильно просяде в плані оцих ляпів, в плані неточностей і в плані подачі інформації. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!